При Шосткинській районній військовій адміністрації розпочала свою роботу Рада внутрішньо переміщених осіб. Мешканець Маріуполя Роман Прилепа тепер голова Ради ВПО при Шосткинській районній військовій адміністрації. Він розпочав засідання з порядку денного. В першу чергу вирішили зрозуміти, хто з членів Ради чим буде корисним для ефективної роботи новоствореного органу.
Повинен висловити думку, як він бачить свою співпрацю, свою діяльність в Раді, тобто, що він може зробити для ефективної роботи нашої Ради.
Юлія Бежевець, начальниця управління соціального захисту населення Шосткинської райдержадміністрації, розповіла, що саме їх установа розпочинає роботу з людьми, які залишили небезпечні території і переїхали у Шосткинський район.
Людина приходить, отримує довідку і становиться внутрішньо переміщеною особою, незахищеною верствою населення. Всі виплати, котрі йдуть держава, допомога держави, теж проходить, ну, будемо так казати, косвенно через нас. Напряму виплачує міністерство, але цей процес контролюємо ми.
Управління співпрацює з організаціями, які готові допомагати ВПО.
На даний час управління соціального захисту є в гуманітарному штабі Шосткинської районної державної адміністрації. Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, котрі можуть допомагати внутрішньо переміщеним особам, ті, хто потребує допомогу саме від нас.
Шосткинську районну адміністрацію представляє Світлана Макаренко, керівниця апарату Шосткинської райдержадміністрації. Вона запевнила, що зі свого боку буде сприяти у вирішенні всіх нагальних питань.
Всі моменти, які відповідно до мого функціоналу по обов'язкам, буду допомагати вирішувати, з'ясовувати, направляти, організовувати і так далі.
Ми створена нарадча рада при Шосткинській районній військовій адміністрації. Тобто наша діяльність і протокол, далі погодження, ось будемо з вами.
Члену Ради ВПО Леоніду Сотнікову довелось виїжджати з Середино-Будської громади. Нині він працює в Зноб-Новгородській селищній громаді. Чоловік розповів про свою співпрацю з благодійними організаціями.
Окрім фінансів, ще співпрацюю там з міжнародними організаціями, там, такими як ULIT, USAID Agro, World Central Kitchen, ну і там іншими МОМ. Ми можемо, якщо будуть у нас громадські організації, ми можемо співпрацювати та залучати додаткові кошти для підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Хочу залучитися волонтерська громадська організація «Волонтерський центр Шостка Добро», щоб створити з нами угоду про співпрацю. Також к нам хочуть долучитись ще Громадська організація «Оберег майбутнього».
Як внутрішньо переміщена особа, пан Леонід прекрасно знає про проблеми родин, які були змушені залишити рідний дім.
На сьогодні з 1 березня припинена виплата буде, ну ми вже переміщені здесь з 22-го року, і припинена, ну моя родина вже не буде отримувати. Це я працюю, тобто я на себе не дивлюсь, там, в мене є заробітна плата. Дружина не працює. Ми отримували додатково в бюджет сім'ї сьогодні 10 тисяч гривень. З 1 березня це буде мінус 10 тисяч гривень. Ми винаймаємо житло. Тобто підтримка все одно повинна бути. І ми повинні виходити з якимись там законодавчими ініціативами або з ініціативи розробки якихось програм підтримки.
Особливо гостро для переселенців нині стоїть питання житла. З одного боку його важко знайти, з іншого воно може здаватися за непосильну плату.
Треба визначити приміщення, які можуть передати для переміщених осіб і для капітального ремонту.
Так.
І всі моменти відновлення статусу цього житла теж, щоб якось були врегульовані.
Орган місцевого самоврядування.
Я, звичайно, це питаю, тому що я знаю, що існують можливості.
Владислав Цеханович, пастор Німецької евангелічно-лютеранської церкви України, розповів, що готовий фахово допомагати людям, які переживають стрес.
Маю програми норвезькі, американські по допомозі цим людям, які пережили травму, стрес, там сам пройшов різні курси, там сертифікати. Крім того, що я дійсно духовна особа, яка має великий опит допомоги людям. Тому я відкритий для співпраці, щоб якщо є бажання, якщо є зацікавлені люди, то я мог би служити людям, допомагати їм подолати внутрішні травми та стреси.
У кінці засідання обговорили створення електронної пошти для зв'язку, сайту та сторінок у соцмережах Ради ВПО для інформування внутрішньо переміщених осіб. Рада готова співпрацювати як з громадськими організаціями, так і з благодійними фондами для того, щоб внутрішньо переміщені особи відчували себе як вдома у Шосткинській громаді.